Хлопчик і море. Попереду в нас усе море, мовив хлопчик до друга. А вже ж, мовчки відповів друг. Вони сиділи на березі й дивились удалину. Мартини пірнали у воду, здіймаючи бризки, але море одразу ж накривало їх спокійною хвилею, мовби згладжуючи водну гладінь. Так господиня акуратно витирає забризканого чимось стола. А ген далеко в морі дув вітер, щосили дув, літаючи над водою, і все не міг збагнути, чому вона не злітає в повітря, як злітало в лісі листя, що його він восени піднімав навіть легесеньким подихом. А ще там далеко були кораблі і пірати, і підводні човни. Вони кружляли в дивному танці, чи гралися в доганялки, а чи просто бавилися в морських хвилях. Їх усіх не було видно, але хлопчик виразно бачив їх десь там, далеко. А друг мовчав, він просто собі лежав поруч. Іноді хлопчик обертався до нього й казав йому щось, і той озивався відлунням. Коли хлопчик не розумів того, що казав йому друг, то присувався ближче, і той шепотів йому таємні слова, які зливалися із шумом хвиль. Хлопчик дивився на море й думав, як же далеко можна забігти, якщо розігнатися і прудко-прудко помчати по морю далеко-далеко, аж туди, де мартини, кораблі, туди, де граються кити. Друг жив колись там, далеко в морі. Він частенько розповідав йому про ті місця. Коли хлопчик скучав або сумував, він прикладав до вуха величезну мушлю і слухав другові безкінечні історії. Він достеменно знав, що в мушлі живе його друг, хоч ніколи його й не бачив. Здавалося, вони дружать цілу вічність, хоча мушлю він знайшов щойно вчора. Ось і зараз він сидить на березі, дивиться туди далеко-далеко і слухає другові історії, які той лагідно нашіптує йому на вухо.
І здається, що саме море підказує другові, про що оповідати, і слухає їхню розмову, хитро ховаючи очі у хвилях, що накочуються одна по одній. Хлопчик знає це і усміхається. Він радий, що так хвацько підгледів їхній секрет. Проте він не каже про це другові, а лише, усміхаючись, дивиться туди, далеко-далеко.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.